Призначений суддя, який буде здійснювати це судилище. Я хочу, щоб зараз ви звернули увагу, що це за людина, яку призначили виконавцем волі Януковича. Це людина, яка працює суддею трошки менше, ніж два роки. Людина, яка не має ніякого досвіду, призначена указом президента на цю посаду. І цій людині довіряють розглядати одну з самих політичних справ, яка носить ознаки політичних репресій. Але це не все. Цю людину указом Януковича трошки більше, ніж за місяць до цієї справи переводять з Київської області в Печерський районний суд. Ви пам'ятаєте, як Янукович організовував прийняття закону для того, щоб мати можливість обмежити мене в читанні справи, в вивченні матеріалів справи. Зараз Янукович навмисно для цього судилища перевів своїм указом з Бершадського суду в Печерський районний суд надійного суддю. Цей суддя ніколи не розглядав жодної вагомої справи, крім запобіжних заходів по домовленості з силовими структурами.